Я вважаю, що на сьогодні, ну, для мене, як голови Кримської республіканської організації політичної партії «Демальянс», для мене важливе питання реакції. Да? На сьогодні, на сьогодні я читав закон Російської Федерації про, е, що стосується Криму, про приєднання.
Приєднання, да.
Там чітко прописані всі кроки, е, образо-, е, як образовуватись мають органи, як вони мають функціонувати, на яких засадах. Там це прописано. На сьогодні, в який час а, Україна зрозуміла, ну фактично діюча влада зрозуміла, що Крим вже є окупованою територією. Невже треба прив'язуватися якимось чином до шістнадцятого числа? Ні. Це було зрозуміло раніше. Чому досі нема закону про це? Чому ці відносини не врегульовані?
Вчора було засідання Комітету з прав людини, розглядали законопроект про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території України.
Да. А закон Російської Федерації, який ще там три дні тому був видано, там вже чітко написано, що кожна людина, яка не заявила публічно, що вона е, не є громадянином Російської Федерації на території Крима, є громадянином Російської Федерації. А ми ще не можемо визначитись, що ми маємо зробити. Сьогодні ми займаємось іншими питаннями, що там робити, кого ми назначаємо керівником Нафтогазу. Розумієте?
Ем...
І питання для...
Так що, українська влада в принципі не здатна нічого запропонувати кримчанам?
Все, що стосується економіки для кримчан, сьогодні критерієм є єдине. Те, що відбувається в Україні. Чи підіймаємося ми з колін, чи не підіймаємося. Чи ті а, кримчани дивляться, що відбувається в Україні.
Ще раз, не зрозумів. Тобто кримчани будуть уважно спостерігати за Україною.
Чи продовжуються корупційні зв'язки, чи не продовжуються ці вони порушені. Чи е, влада діє іншим чином, ніж це було під час Януковича, чи вона працює також, як це було. А, чи ті кримчани, які залишили, вимушено залишили Крим, чи сьогодні держава дбає про них, чи не дбає?
Гаразд. Чи піднімається українська економіка, чи дбає українська держава за тих кримчан, які залишили Крим? Чи будуть е, кримчани, які будуть залишати Крим тимчасово, чи будуть вони відчувати підтримку з боку держави, з боку громади, до речі, і не тільки держави. Я, я не думаю, що нам варто зосереджуватися лише на державі, тим більше тієї, на, на тій слабкій державі, яку ми маємо зараз.
Громада, я можу сказати сьогодні, ну я не можу сказати за всіх, а за, за, за тих кримчан, за яких я знаю, я можу сказати, що велика подяка українській громаді і в Львові, і в Дніпропетровську, і в Миколаєві, і в Києві. Сьогодні пропозиції по е, тому, де можна переночувати для кримчанина, принаймні в Києві, більше, ніж людей, які мають на цю потребу.
Цікаво.
Так, що стосується...
І іншим чином, я перепрошую,
Ну, але коли, коли кримчан будуть тисячі, якщо їх будуть тисячі, що робити з нашими військовими, хоч би тією частиною, яка вийде з Криму чи виходить з Криму разом з своїми родинами?
це питання, це питання, яке на сьогодні не вирішено, але, але воно має бути вирішено. Ну, цим треба займатися. Я вважаю, що має бути якийсь чітко на це зосереджений певний орган, завдання якого було, буде зробити таким чином, щоб він Е, всі питання, які виникають по Криму і в самому Криму, і поза межами Криму, щоб вони врегульовувались з єдиного центру, щоб кожна людина мала можливість мати один телефон, на який може зателефонувати і вчасно отримати допомогу.
Нацагентство по Криму?